На перехресті Келецької та Юності робота кипить. Ремонтують переїзд через трамвайні колії. Наразі знімають старий асфальт та демонтують рейки. Реконструюють і переїзд на перетині Келецької та Космонавтів.
Зараз ми викопали котлован і продовжуємо роботи. Після цього ми будемо досипати, робити шар піску, щебеневий шар, потім асфальтування і будемо встановлювати плити, так називаємо оксамитовий путь.
Відновлять також і колії на перетині Келецької та 600-річчя. На реконструкцію двох перехресть із міського бюджету виділили більше 9 мільйонів гривень. Переїзд на Космонавтів входить у вартість реконструкції третьої частини проспекту. Укладають нові колії за чеською технологією. Роботи виконує Вінницька транспортна компанія. Там, сподіваються, нові перехрестя будуть служити довго, адже оксамитовий шлях добре зарекомендував себе у центрі міста.
Не буде цих просадок, що сьогодні є міжколійний у нас ямкова ця, що вона постійно дорікає. І, по-друге, вона буде плавний переїзд через переїзди.
Через ремонт колій рух трамваїв по Келецькій тимчасово зупинили. Дістатись із Вишеньки у інші частини міста можна тролейбусами, автобусами та маршрутними таксі.
Ну, незручно трохи, але це ж благоустрій міста, тому це тільки на краще робиться все.
Зробили доволі зручні переходи, щоб людям було нормально переходити, об'яви, так що нормально.
Задоволені тим, що щось робиться, треба трошки потерпіти, і все буде добре.
Аби повністю не перекривати транспортне сполучення вулиці Келецької із Андрія Первозваного, ремонтувати колію ось тут на вулиці 600-річчя розпочнуть лише після того, як завершать на Космонавтів. Загалом же ремонтувати усі перехрестя мають завершити до Дня Незалежності. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.